Вітаю розумну аудиторію. Як не пожалкувати про потрачені гроші на водяній скважині? Як не потрібно робити, точніше можна робити, якщо ви в цьому розбираєтесь. Показую вам скважину. Дивіться, ось так влаштована скважина, насосна станція і 32 труба. Просто пробурений отвір, опущена 32 труба без обсадної труби, без погружного насосу. Бурільщики часто називають таку скважину свисток. Так от, в чому нюанси? Така скважина трохи дешевше, але насосна станція може вхопити повітря і вода зникає. <clears throat> Що робити? Потрібно опуститися в скважину, залити стакан води, условно, запустити насосну станцію, все працює. Якщо ж ви не сантехнік, якщо ви в цьому не розбираєтесь або просто не хочете періодично залазити в яму, краще зробити скважину з погружним насосом з обсадною трубою. Така скважина трошки дорожче, але на фоні всього будівництва це не такі великі гроші. Або ж робити от таким чином, така скважина дешевше, але бути готовим до от таких сюрпризів. А мене звати Сергій, підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, пишіть нам, ще більше корисної інформації знаємо, маємо величезний досвід, тому чекаємо ваших дзвінків. Пока!